Друзі, привіт! Щомісячна рубрика «Стан Сули на кінець місяця». <laughs> Цього разу чуть не забувся. <laughs> Заклопотався, вже згадав, сьогодні 29 вересня 2025 року. Так що зараз ми подивимося, як змінилася Сула за місяць. Хто, нагадаю, хто дивиться перший раз, то я кожного місяця тут у себе, я живу неподалік річки Сула, там, де впадає саме Удай. Це місця якраз десь посередині, де Сула починається і де закінчується, приблизно плюс-мінус тут десь середина. Ось так. Так що почнемо. Ось тут така невеличка ямка. Ну ось, дивіться, яка красива картина. Затягнуто все рязкою. Тут така ямка невеличка. Таке там може метрів 3,5, може є, а може й немає. Ось так. Там далі трохи чистіше. Бачите. Ну то там на плесі трошки протікає, то там є он галявинки такі. Нема де навіть і порибачить. Тут я в тих роках ловив ляща, а тут зараз ніяк і закинуть. Ось так. Бачите. Ось. Нема води зовсім. Вода впала. Дощ находить, обіцяють дощі. Ну, хто зна, яке воно буде. Тут, щоб вода піднялася, треба, щоб тиждень лили дощі добрячі, без перестанку. Ну, жаби є. Ну, що. Ось почала і в нас, то хто знає, то внизу Сули там дуже багато. Тут ось бачите, рязка і ось таке ось. Оріх на нього кажуть, чи я точно не знаю, як це ось називається. Ось таке воно. О, ось, о, бачите, таке листя. Ось о. І разом з рязкою. То внизу Сули повністю забиває отаким, оцим здоровим. А тут, ось бачите, навіть трава в воді вже зверху росте. Сумна картина.
Ось. І таке майже скрізь. Ну, давайте щас з вами ще трошки проїду, покажу вам далі. А потім, як завжди, в самому кінці, там я біля себе, де місток, перекатик там, покажу, що там. А ось бачите, який луг хтось випалив. Отут частину. Бачите, ось таке все бур'янами заросло, реп'яхами. І тут випалено. Ну, а ось і Сула. Дивіться, яка обрива тут униз. Ой. Ось я приїхав на це місце спеціально, тут ні разу не був. Ну, оце, мабуть, та отуточки, да. Ось на тому березі, отам, під тією стороною. Отам вже вона під землею баржа. Та, що затонула баржа. Вона там була її ще в дитинстві, знаю, по ній ходили ми. Верх був цілий, а вона так лежала, замулило її. Ну, зараз вона вже її, мабуть, не знаю. Я там уже <laughs> 100 років не був, не ходив, чи вона там є, чи може повирізали вже желізо на металобрухт з неї. Ну, це ось тут. Ну, бачите, колись тут ходили баржі по Сулі. Ну, а зараз можна одягти калоші. Ну, не калоші, а чоботи і перебрести річку. Навіть човном не пропливеш. Рязка, трава. Ой, який вітер сильний, мабуть, дощ буде. Ну, ось така Сула. Бачите, зараз пройдемо далі. Покажу вам. Зовсім, зовсім нема води. Ось я в кожному відео говорю. Раніше скільки б води мало не було, а русло було оце ось звідси, отако, і аж туди, он, де ото здорова верба стоїть. Все время воно було таке. Тут була глибина літом 2-2,5 метри. Там далі перекатик, там перекоп, перекати були. А на руслі завжди було глибоченько. І була. А зараз ось, бачите, яке русло. Ось.
Ось тут ось метрів 15 нема, ось пісок, грязь. Тут, ну, зараз підійдемо. І це ще ж при тому, що це я тут це Сула нижче Удая. Ще плюс Удай дає воду. А ми ось з вами в кінці поїдемо там, де вище Удая. Там удвічі менше води. Ось бачите, яка глибина. О. Нема зовсім води. О. Раз і все. І бачите, ось оце ось русло Сули сухе повністю. Ось така картина маслом. Так. Як завжди, в кінці заходжу на місточок. Бачите, трошки тут щось підремонтували. Ой-ой-ой. Ось, бачите, русло Сули сухе. А раніше весною, дивіться, скільки, ой, висота, мабуть, метрів 3,5. А раніше весною, отут оця перехідня, коли води було багато, торкалася до води. Скільки води було. Ну, це весною. Ось, що ж тут. Ну, ось, друзі, і вся Сула, дивіться. Бачите? Ось. Ось така тут у нас Сула. Це вище Удая. Як по асфальту дощ пройде, по асфальту більше води біжить, чим зараз у Сулі. А була вона ось, бачите, де? Ось берег, дерева. Отут все було вода. Ось берег вона ж туди і до оцих ось верб до берега. Метрів, не знаю, 50-60. Ну, 50 десь, може 40, не знаю. Хай 50 плюс-мінус. А зараз 5 плюс-мінус залишилось. Ой-ой-ой-ой-ой. Ось так. Ну, добре. Зараз підемо туди вниз. Покажу вам ще знизу. Знову ж таки, ось де раніше починалось русло. Ось тут текла вода. А дивіться, аж де той берег. Он був, де ті дерева.
О, собачка мій <laughs> радий. Що ти, малий? Що ти, що ти? Іди. Іди. Не вспіваю камерою за ним. Зрадів. Тут, бачите, навіть легко машини переїжджають. Ну ось, друзі. Ось така Сула. Бачите? <laughs> Ну, тут може і не перебреду. А ну спробую отут. Щас. Ось, бачите, спокійно в звичайних чоботях перебрів я на другий берег. Ось. Да, все. Ось так. Нема сули, пропадає. Та в цьому році і дощів не було, і весною зовсім води не було. Так, а ну тут я перейду чи ні? Зараз спробую. Спокійно перейду, бачите. Спокійно переходжу в чоботях. Ось, дивіться, друзі. Я іду посеред сули. Ось. Ось, бачите? Оце я йду посеред сули. Бачите, туди вода. Ось так. І ось так. <laughs> Іду, іду посередині сули. Спокійно. Тут можу трошки набрати у чоботи. А ось тут, а ось посеред сули стою. Зараз вам покажу. Ось дивіться, бачите, кругом мене вода. Я стою посеред сули. Дивіться, яка глибина. Хоп. Бачите? Ось. Ось.
Ну, у цьому році зовсім води не було, друзі. Бачите, в попередньому відео я показував, тут трохи вода зверху бігла чуть-чуть. Ось тут зараз нема. Ось. Ось, бачите, яка ширина. Всього лиш метрів 4. Ось берег стою я. Ось. Ось починається вода. А он уже той берег. <clears throat> Ось зараз видно тут по стовпах. У цьому році, в тому році теж було мало води, але в тому році пішли дощі, додавилось. А ну тут я не застряну. Ну ось, бачите, по стовпу. Зараз приблизно я скажу скільки. Це як я отут стою. Оце метр. Десь метр 20, метр 30. Було більше водою всього лиш. А ось я говорив, що раніше, як були весни, перехідня доставало до води. Воно, бачите, вища отмітка. То у тому році. Так що, друзі, ось така сумна картина. Пропадає Сула. Ой, на Удаї таке саме, ще, мабуть, хуже. Я не ходив, але Удай трошки менший. Але теж таке саме, як і тут. Нема. Залишився один струмочок бігти. Ось бачите, вільно заходжу посеред річки. <laughs> Стою. Так що ось таке відео про такий жахливий стан Сули. Хто знає, чи щось буде робитися, чи не робиться, чи вже ще, якщо так далі піде, то почне вона зовсім пересихати. Буде залишатися вода, там де ямки, то вода залишатиметься. А отут, де плеса, буде сухо. Якось так, друзі. Так що <clears throat> я, можливо, ну не в жовтні, а можливо в листопаді подивлюся, зроблю відео. Коротенькі кусочки возьму з весни і по пізню осінь кусочки і поставляю у відео, щоб було видно, як мінялася кожен місяць Сула там по кілька секунд, так буде цікавіше. Ну то в наступному або аж ще пізніше трошки зроблю таке відео. Ну а поки що просто так, огляд на кінець вересня 2025 року. Так що, друзі, якось так.
Ну що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Кому сподобалось, ставимо лайк. Кому не сподобалося, дізлайк. Пишемо коментарі свої, висловлюйте свої думки на рахунок. Ну а що тут висловлювати? Треба щось робити. Щось робити, якісь чи перекати насипати, чи ще щось, бо зовсім пропаде Сула. Ну, на жаль, у нас цього ніхто не хоче. Ну, можливо, щось колись будемо надіятися. Надія вмирає останньою. Так що, друзі, підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Слідуюче відео вже буде про рибалку. Не знаю куди, ну кудись поїду на рибалку. І на яку. Чи на хижака, чи на карася, чи на ляща. В общем, буде видно. Поки що передають ось 2-3 дні дощі, то, мабуть, нікуди не поїду. А тоді кудись обов'язково кудись поїдемо. Так що на цьому все. Пока. Слава Україні!